Во Вимі Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь, слава Ісусу Христу, одну неділю після святої п'ятидесятниці, неділю після неділі всіх святих церква Христова величає всіх святих кожного народу в даному випадку. Ми виличаємо святих усіх України, які від початку проповіді Андрія Первозванного на Київських горах і до нашого часу жили, проповідували і помирали з іменем Господнім в серці і на устах своїх, звеличуючи церкву Христову. Ворячи єдину спільну сім'ю з усіх народів та національностей, величаючи Христа мовою того народу, серед якого жили, серед якого проповідували, якого навертали до Христа, якого пасли жезлом Євангелії Царства Небесного. Сьогодні. Ми згадуємо всіх святих землі української, які прославилися живучи, по заповідях, по наказах Господніх, звеличуючого ім'я, виконуючи накази і не тільки словом, але особливо ділом доказували віру серця свого, віру у Воскреслого Христа. Вони прославили Царство Небесне, їх можна і донести до всіх святих, але їх церква шулеп семьів дочок України, бо вони на території нашої древньої землі жили і проповідували тут, подвизалися в подвізі Христові постили. Страждали деколи, але все-таки любили Христа більше понад усе. Як нам сьогодні не згадати, мудру княгиню Ольга Каперша із справителю нашої древньої Руси України прийняла Христову віру. Не заставляла вона Христиче інших. Але прикладом свого життя, своєю побожністю, смиренню, любов'ю до Ісуса була ходячим проповідником, хоч і жіночого роду, але віри Христової. І коли Князь Володимир наважився прийняти християнство, доказали всі, якби віра ця була погана, тому тракня Оля оглядами прийняла її у цю віру. І віддаючи належне рівно апостолю за труди свої про повширення віри Христової на наших теренах, ми шануємо князя Володимира як першого великого хрестителя нашої древньої Русі. Звеличимо його подвиг мудрости і побожності, і страху Господнього, який прийняв на себе місію бути проповідником і хрестителем нашої землі. Бо він казав, якщо хто не прийде на річку Дніпро хреститися, той мені не друг який був великий авторитет князь, що від малого до великого, від старого до найменшого виходили, хрестилися в лиці Дніпрі, приймаючи щось нове для себе. Але казали, якби ця віра була погана, то ні князь Володимир, ні бояри не прийняли. Ні мудра князя Оля не хрестила бися в цій вірі. І ось почався новий період в нашої, в історії нашої древньої Київської Русі. Просвітилася у нас івангельської віри. І церква почала нести писемність про світу, почалися переписуватися книги. Відкриватися духовні училища, в яких набирали здібних дітей, і простих, і князів, і звичайних селян, аби вчити їх грамоти, щоб просвічувати і грамотою, і вірою Христовою наші терени нашої держави. Щоб народ не жив у темряві багатобожжя, а звернувся до єдиного творця всього світу, який створив все видиме і невидиме, і тим з ним прославляв Тройцю Святу. Як там не згадати Антонія та Феодосія Києво-Печерських, перших засновників монашества, особливо Антоній, який пішов, у Грецію теперішню на голову Афон, щоб там навчитися нашого життя. І поки там певний час був і дійсний афонськими монахами. іди в землю свою, там трунися, там будь джерелом монашого життя, щоб навертати людей до віри Христової щоб служити йому постом і молитвою, просвічуючи тим самим свій край світлом благовістя Христового. Вони були першими, Антоні та Феодосії, засновниками Почавській, даруйте Київських монастирів і ближніх, і дальніх печеб, яких проставили ще багато святих. Чудотворці, що одні залем агапіта лікаря безвідплатно, тобто даємного, який силою і іменем Христом всіляв всякі недуги І відганяв користі духовну і тілесну і просаючи монастир Києво Печерські до наших днів стоїть він, непохитиму, що заснований небагатством. А молитвою, через бідні дійшов до багатства духовного і процвітав святістю своєю, як нам не згадати сьогодні першого митрополита, не першого митрополита, а першого митрополита, який вказав шлях автокефалії української держави і церкви і лайон Ще в 1051 році Собором Єписков вибраний в нашій церкві на главу стада Христового, тим показуючи незалежність від Грецької церкви і самобутність, як то Кефалію, яку ми маємо донині нашої держави і церкви. Як нам не згадати мученика, Макар, який був біля Києва, вбитий татарами у 1497 році, і хоч попереджали, втікай, спасайся, бо вороги наближаються. А він служив літургії і казав, хай буде воля Божа, літургії не залишу, бо це установа Божа на землі, це Видима частка, царства Небесного присутністю, якою є тут земне існування. Бомби три місцю хіровин, ми, що хіровими в себе уявляємо животворчі, троті трища ту пісню співаємо. Тому вбитий був, і хоч татарі підпалили той храм де рівня, на якому він молився, і храм згорів, і погоріли тіла вбитих з ним. Але тіло митрополита Макарія знайшлося, щоб одержився, я ще ничій не тлін, і не згорів, чим показуючи силу Христову, віри його. Як не згадати нам сьогодні, Димитря Ростовський, який 20 років поклав, щоб написати, скласти і вложити життя святиким до них не зачіпується, вільні Церкви Христової, оте життя мучеників, сповідників і проповідників Царства Божого, на що потратить 20 років свого життя, згадуємо сьогодні Ірине Іркутського, Івана Павла Тобольських, Йосафа Білгородського, і хоч вони носять імена. І такі вказівки їхні, де вони пов'язалися в далеких Сибірських містах, але вони були походженням українцями. І в тих містах прославилися святістю свого життя. Іх дорінами там чай захисників, покровителів в а вони й зараз усіх українців, бо вони будуть послані в той народ проповідувати із життям, і словом Євангелією царства Христового. Ми й до нині задних щирих синів українського народу не жили на території іншої держави, але поставили ще насамперед. У вірі Христові принести славу народу, якого вийшли, синами якого були, і проповідь рознести аж до країн світу. Згадуємо сьогодні мученика за віру Христову на нашій землі, Афанасія Берестейського, який був замучений за те, щоби зрікся імені Христового. Але Він полюбив Христа більше як сина, як дочка, як життя своє і не відрікся, а помер смертю своїм звеличуючи ім'я Христове, описав апостол Павло, хочу померти і жити з того, тому що це незрівнянно краще, ніж жити на землі. Як нам не згадати Іва Почаївського, який був гюмон тут на нашій галицькій землі? На горі Почавській дивілася мати Божа, залишила відбиток стопи своєї, на скалі, з якої донині витікає вода. З вершечку гори, де там джерело, де вона зветься, до сила Божа, більше за розум людський. І скала камінь, твердий відточує донині воду. Від стопи Богородиці, де подвизавши праведний постом і молитвою, нощачи постійно Ісусу молитву з собою і в тій печері, де молився, світло з неба освятило, освітило ту печеру, і вказало істинного подвижника церкви Христової, істинного достойного Сина свого. І коли татари нападали на Почаївський монастир, і коли з'явилася Богородиця захищати його, як ми пісні, кулі вертала татар, вбивала, то на собою, на молитву, з'явився з нею Іво Почаївський, показуючи святість свого життя. Сьогодні я задав тільки найбільших святих. Всіх пам'ятати нема числа. Ми не знаємо всіх тих єпископів, які на території ще тоді тодішньої Скіфії біля Чорного моря проповідали, що ім'я Христа були замучені Римською імперією за ім'я Христове. Ми то нині їх не знаємо. Їх знає один Господь, ми знаємо тільки те, що вони були що жили несли віру Христову народу нашому. І скільки таких мучень, скільки таких безіменних, славних синів, дочок відійшло у царство Боже. В різних званнях і воїнів, і простих людей, і князів, і бояр, і купців, багатих бідних, знаних і знаних, вчених невчених. Але всіх їх об'єднувала любов до Христа. той Бог, який казав Христос, ідіть за мною, зроблю вас словцями людей. Ми донині користуємося спадщиною їхньою церквою, яку вони зберегли, поширили, прославили і передали нам дітям, потомкам своїм, для того, щоб ми могли користуватися всіма засобами Божої, благодаті, милістю Божою і бути причасниками Царства Небесного. То дай Боже всім святим нашої землі, пам'ять, яких ми сьогодні згадуємо, імена яких даємо своїм дітям, звеличили бися у царстві небесному. Були би могутніми молитовниками, непохитними покровителями для нас на нашій землі. Поселили вчасних воріть. переносили би їй мир, розхід і благоденство. Вінчали би її, милищі благословення в Господі, молилися би за майбутнє і нас, і держави нашої. За спокійний наш стан за славний розвиток і церкви, і держави, і всіх нас. То хай молитва всіх святих нашого народу буде з нами, буде нам міцною рукою поміччю невидимою в наших земних трудностях і клопотах. І буде запорукою прийняття Царства Божого. На спасение душ наших, Аминь. Слава Иисусу Христу. Рому на всех духе и души.